Адресація та формули. Яке основне призначення табличних процесорів? У якому порядку виконують дії в арифметичному виразі? Тобто ми повинні пам'ятати, що у нас є дії додавання, віднімання, множення, ділення. В першу чергу ми робимо що? Звісно ж, множення, ділення. Або дії ті, що записані в дужках. Як змінити порядок виконання дій в арифметичній, в арифметичному виразі? Ну, звісно ж, взяти щось в дужки. Те, що в дужках, виконується в першу чергу окремо. Що таке формули, які формули з курсу математики, фізики ви знаєте, як вони записуються? Все це нам необхідно для того, щоб навчитися складати формули в середовищі Excel. Тобто тут можна рахувати і виконувати навіть певні задачі по математиці чи фізики, чи інших предметах, якщо правильно прописати тут формулу. У клітинки таблиці можна вводити не лише конкретні дані, а ось подивіться, сюди зверху, ця строчка, яка схожа на адресну строку в браузері, можна записати формулу, за якою буде рахуватися і обчислюватися якийсь приклад. Формула – це вираз, що може містити числові дані, адреси клітинок чи їх діапазонів, функції та знаки арифметичних операцій. І так, оце у нас початок запису формули. Повторюю, можна писати прямо в комірці, а можна перейти мишкою на це поле і тут також вводити формулу. Дивіться, які в нас є арифметичні дії. От такий от значок, кавичка, галочка – це піднесення до степеня. Зірочка – це дія множення. Похила лінія – це дія ділення. Плюс – це додавання, мінус – це віднімання. Тобто половину з цих символів ви маєте вже знати. Основні арифметичні дії. От, знак плюс додавання, мінус віднімання, множення та ділення. Всі вони є на нашій клавіатурі. Shift та шестерка на англійській розкладці клавіатури – це піднесення до степеня. Дужки, от Shift дев'ять та нуль. Тобто, щоб взяти дужки, можна за допомогою цієї комбінації. Тепер подивіться, як записати отакий от математичний вираз. два, дужка три плюс сім. Це означає, що дія множення в математиці вона випускається. В Excel такого робити не можна. Кожна дія має бути записана. Тобто ми пишемо дорівнює два помножити на три плюс сім. Перевіримо це в табличному редакторі. Я вибираю довільну комірку, переходжу в рядок формул, пишу дорівнює. Дивіться, два помножити на сім, натискаю Enter. Автоматично мені підрахувало, тобто в мене число чотирнадцять. Формула пропала кудись, куди вона пропала? Вона зверху тут і написана ось. Але тут в результаті ми бачимо вже відповідь.
Щоб відредагувати цю комірку, цю формулу, двічі нажимаю я по комірці, вертаюся ось сюди до редактора, до редактора формули. Запишемо те, що бачили на екрані. два помножити на сім плюс, вибачаюсь, два помножити на три плюс сім, хоча від перестановки доданків нічого не поміняється. І буде у нас двадцять. Тобто отак ми заходимо в режим редагування формули. Натискаючи Enter, ми бачимо відповідь. На мобільних пристроях, мобільний Excel. А також у нас є програма Office Suite. Мені вона, наприклад, більше подобається, ніж сам Excel мобільний. Заходимо в електронні таблиці, створюємо новий документ. І ось та сама функція, ті самі функції, що і в комп'ютерній версії. От я вибираю комірку. Далі заходжу в режим редагування сюди і пишу формулу дорівнює два помножити на сім. Натискаю я що десь на інше місце і все, автоматично, подивіться, у нас формула порахувала. Оце верхнє меню можна закрити, воно заважає, воно закриває нам якраз рядок формул. Дивіться, тут є красна, красна кнопка «Відмінити написання формули» та галочка «Підтвердити написання формули». два, дужка сім плюс три чи три плюс сім. Закриваю дужку, натискаю галочку. Все, формула порахувала. Все підраховано. І, тобто, працює так само, як на комп'ютері все. Далі йдемо. два плюс два помножити на два. Тобто, що це в нас таке? Пріоритет діє за прийнятими правилами математиці. Спочатку виконується дія множення, потім дія додавання. Мінус п'ять, галочка два. Це що таке? Це в нас йде піднесення до степеня. Тобто мінус п'ять помножити на мінус п'ять буде не мінус двадцять п'ять, а двадцять п'ять, тому що мінус на мінус дає нам плюс при множенні. сто помножити на двадцять п'ять відсотків. Для знаходження частини від числа можна множити на відсотки. Тобто ми узнаємо, скільки це буде двадцять п'ять відсотків від ста. Далі, ось такий от вираз, як записати. Це звичайний дріб двадцять п'ять плюс п'ятнадцять на три плюс сім. Тобто риски дробу немає в Excel, але можна записати, взявши верхню і нижню частини в дужки і поставивши між ними дію ділення, тому що риска дробу це і є дія ділення. Ось так воно буде виглядати на практиці. Чисельник беремо в дужки, знаменник беремо в дужки і між ними ставляємо дію ділення. Крім того, що ми вводимо дані в формулу, ми можемо вводити адреси комірок. Тобто, подивіться, у нас комірка B має адресу B один. тридцять чотири це B один. два, цифра два це Е один, цифра п'ять це Е три. Замість, повторюю, чисел можемо писати адреси цих комірок, а потім виконувати математичні дії з ними. Давайте подивимось на цей приклад. Ось у нас є Подивіться, дві таблички A B C, D F E. І тут дані записані. Що я зараз з вами зроблю? Я перейду в цю комірку, поставлю тут дорівнює. І тепер я можу робити, дивіться, що вибираю тридцять чотири плюс п'ять, B один плюс Е три. Так, тобто я просто нажимаю на комірку, а її адреса після дорівнює автоматично додається в формулу. Далі натискаю Enter, тобто підтверджую, і в нас автоматично програма рахує. Я формулу можу в будь-який момент поміняти, видалити її. Наприклад, от тридцять чотири додати шістнадцять, відняти три, додати два, помножити на п'ять і поділити на сорок п'ять. Тобто можна робити що завгодно. Enter, і в нас написаний результат. Ось записане число, яке є результатом виконання тої формули. Для чого це нам потрібно? Це дуже удобно, коли нам необхідно міняти вихідні числа. Наприклад, я повторно напишу якусь просту формулу, от B один додати B два нехай буде. тридцять чотири плюс сорок п'ять. Тепер я число сорок п'ять заміню на п'ятдесят. Автоматично помінялася відповідь у нас ось тут. Тобто, що це нам говорить? Якщо ми зробили таблицю, а потім треба дані поміняти, от, наприклад, електронний журнал. Поставили учню там п'ять балів, потім поміняли, він перездав на десять. От я поміняю число, і сума автоматично міняється. Тобто тематична оцінка може автоматично виправлятися. Це дуже удобно. Того електронні таблиці дуже е, люблять використовувати в бухгалтерії, тому що коли ми міняємо одну якусь е, цифру, наші підрахунки не збиваються, а автоматично перераховуються. І це дуже удобно. Тому і вам раджу використовувати при написанні формул не числові знаки, а адреси комірок. Так буде менше роботи по перероблюванню наших таблиць на нові дані. Тобто вони самі автоматично перетворюються, перероблюються і обраховуються. Далі в нас йде обрахунок відсотків. Подивіться, будь ласка, от у нас є працівник Якименко, має оплату п'ять тисяч гривень, податок з нього займають двадцять відсотків. Як порахувати, скільки ж треба виплатити працівнику грошей? Дивіться, вся його заробітня плата п'ять тисяч. Віднімається від неї п'ять тисяч, ті самі помножені на двадцять відсотків. І ми отримаємо до виплати чотири тисячі, тобто одна тисяча йде на податок державі. Записується це за допомогою формули. От B три мінус B три помножити на C три. От якщо вдруг заробітня плата зміниться в Якименка, він буде отримувати не п'ять тисяч, там, а п'ятнадцять тисяч уже, то бухгалтеру не прийдеться змінювати формулу, а просто що подивитися на результат.
Відсотки також рахуються, подивіться, або це відсотковий тип даних стоїть у нас тут і множиться, або ми можемо помножити на нуль цілих дві десятих. Тобто те число після коми йде, який відсоток нам потрібен. Якщо треба десять відсотків, множимо на нуль цілих десять десятих, п'ятдесят відсотків на нуль цілих п'ять десятих, сімдесят п'ять відсотків на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Таким чином теж можна рахувати. Так, далі. Питання, яка з формул є найбільш оптимальною? Ось перед нами скільки? п'ять формул. Найбільш оптимальнішою буде друга формула, тому що тут вказані, що адреси комірок. Тобто, якщо ми поміняємо чи відсотки, чи суму, автоматично воно все обрахується, не треба буде вносити зміни в формулу.